Мати зґвалтованої восьмирічної черкащанки не вірить у сексуальні знущання над її донькою. Жінка зізнається, оковиту полюбляє, але, мовляв, не зловживає. А доньку, каже, не кривдить. Усі ж розмови про зґвалтування вона називає наклепом, мовляв, так родичі хочуть забрати малу від неї. Натомість у селі підтверджують аморальний спосіб життя горе матері, нібито та часто водить додому чоловіків. Майже півроку тому соцслужби уже забирали дитину від матері пиячки, але згодом повернули. Тепер жінку усе ж позбавлять батьківських прав, а восьмирічна Оксана нині на контролі психологів у обласному центрі реабілітації дітей. Нагадаю, напередодні Черкащину сколихнуло жахливе сексуальне знущання над школяркою. Восьмирічну дівчину зґвалтував коханець її матері. Чоловіка затримали, йому світить до п'ятнадцяти років тюрми.
Я страшне за нею, всі селом знають, скільки вони мною колотили і знають, бо, бо Ларіска, коли там чарку вип'є. В мене защити ніякої.
Про маму поки що не згадувала. Задача допомогти їй правильно сформувати погляд на життя і взагалі на стосунки з чоловіками в частності. Тобто в неї, щоб не було викривлення і щоб в подальшому було все добре в житті.